Всім привіт! Вітаю вас у Всеукраїнській школі онлайн. Це урок історії України, 11 клас. Сьогодні ми розглядаємо тему відносини України з ЄС, НАТО, США та Росією, проблема Чорноморського флоту, ідея єдиного економічного простору та Тузлівська криза. Вперед! Як ми зазначали на попередньому уроці, одним із завдань, які чекали на молоду українську державу на шляху незалежності, був пошук свого місця у світі. Це зводилося до вибору між нейтралітетом, інтеграцією до Європи чи до простору, що творить навколо себе Росія. Спочатку все складалося доволі непогано. Після референдуму щодо проголошення незалежності 1 грудня 1991 року уже наступного дня Україну визнали Канада та Польща, а до кінця січня 1992 року 91 держава. Водночас Україна від самого початку починає активно співпрацювати з такими міжнародними організаціями, як ООН, ЮНЕСКО, МАГАТЕ, ОБСЄ, а також міжнародними фінансовими організаціями МВФ та Світовим банком. Питання, яке чи не найбільше хвилювало міжнародну спільноту у перші роки української державності – третій у світі ядерний арсенал. Перший президент Леонід Кравчук домовився, а його наступник Леонід Кучма у 1994 році підписав угоду, що отримала назву Будапештський меморандум. За ним Сполучені Штати, Росія і Велика Британія надали Україні безпекові гарантії в обмін на відмову від ядерного арсеналу. Хоча подальші події засвідчили, що слово «гарантії» варто брати в лапки. За відмову приєднуватися до договору про нерозповсюдження ядерної зброї Україні загрожувала міжнародна ізоляція, тому вибору по факту не було. Яблуком розбрату між Україною та Росією на самому початку незалежності стало питання поділу Чорноморського флоту. Процес був напруженим і тривалим. Більшість кораблів перебувала під контролем Росії. У 1995 році Росія погодилася передати Україні 18% кораблів. Однак відмовилася залишити Севастополь, найбільшу базу флоту. В обмін на поступки щодо флоту було укладено договір про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною і Російською Федерацією. Росія нарешті погодилася за фактом визнати незалежність України та цілісність її кордонів. Свій зовнішньополітичний курс Леонід Кучма назвав багатовекторним. Він зумів укласти угоди з Росією, про які ми згадували раніше. Так були врегульовані суперечності між країнами, але на певний час. Україна почала інтеграцію до світового та європейського просторів. У вересні 1995 року наша держава стала членом Ради Європи. У 1996-му підписала стратегію інтеграції до ЄС, а в 1997-му узгодили хартію про особливе партнерство між Україною та НАТО.
Проте подальші події під час другого президентства Кучми призвели до погіршення відносин із Заходом. Після того, як Україну у 2002 році звинуватили у таємному продажу зброї Іраку, країна опинилася фактично в міжнародній ізоляції. Кучма вимушено дрейфує до Росії і веде переговори про можливість участі України в Євразійському економічному співтоваристві. Ще у 1993 році Україна не ратифікувала статуту СНД. Ця організація, що постала внаслідок угод у Біловезькій пущі, за ініціативи Росії все більше перетворювалася на замінник СРСР. Проте погіршення відносин із Заходом на початку 2000-х років хитнуло зовнішню політику України в бік Росії. У лютому 2003 року керівники Росії, України, Білорусі, Казахстану уклали угоду про створення єдиного економічного простору. Проте ця угода не була реалізована. Росія почала наполягати на створенні наддержавних органів, проти чого виступала Україна. Також між Україною та Росією спалахнув прикордонний конфлікт через острів Тузла в Керченській протоці. 29 вересня 2003 року Росія почала ударними темпами будувати греблю від Таманського півострова в напрямку українського острова Тузла в Керченській протоці. Між українськими прикордонниками і російськими будівельниками лишалося буквально сотня метрів. Українська влада одразу зайняла жорстку позицію. Вже 30 вересня російське МЗС отримало ноту протесту. Було посилено охорону державного кордону. У разі подальшого просування росіян попередили, що українські військові відкриватимуть вогонь. Розпочинаються перемовини на найвищому рівні. Зокрема, особисто зустрічалися президент України Леонід Кучма та президент Росії Володимир Путін. 23 жовтня 2003 року Росія припинила будівництво дамби. У грудні цього ж року уклали договір про співробітництво у використанні Азовського моря і Керченської протоки. Він розмежовував акваторію Керченської протоки і визначав статус Азовського моря. Україна тоді відстояла своє право на острів Тузла. Проте питання російсько-українського кордону і режим Азовського моря так і залишилися неврегульованими. У 2018 році, після окупації Кримського півострова, через збудовану у 2003 році дамбу проклали горизвісний Кримський міст. Думаю, цей факт яскраво демонструє стратегічний задум Російської Федерації у Тузлівському конфлікті. Отже, у перші півтора десятиліття незалежності Україна часом вимушено пробувала застосовувати стратегію багатовекторної зовнішньої політики. Ризикуючи опинитися в міжнародній ізоляції, Україна відмовилася від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки. Як засвідчив час, вони виявилися доволі розмитими. Після десятиліть протистояння із Заходом у межах холодної війни Україні складно було одразу піти на повне зближення із ЄС, США та НАТО. Водночас і країни Заходу з пересторогою ставилися до України. Усе це, зрештою, негативно позначилося на темпах інтеграції до євроатлантичних структур.
У прагненні зберігати партнерські відносини з Росією Україна раз по раз натрапляла на конфліктні ситуації. Їх апогеєм стала Тузлівська криза 2003 року. Тоді все минулося грою нервів, але, як виявилося, конфлікт не було вичерпано. На цьому будемо завершувати. Не забувайте мити руки з милом і до нових зустрічей!